Найбільш огидно те, всі ці історії, що зараз це дуже несуть російські телеграм-канали, російські ЗМІ. І показують, дивіться, що твориться в Україні. І на це дивляться наші західні партнери, яких ми просимо про фінансову допомогу. Президент звертається про виділення репараційного кредиту. Кажуть, так почекайте, у вас же 100 мільйонів доларів пішло наліво, ви ж самі про це говорите. Як ви не контролюєте, що ж вам давати? Тому коли мене запитували, яке моє відношення до цього репараційного кредиту, ні в якому разі Україні не давати. Створюйте європейський фонд, виділяйте все в матеріальних цінностях Україні і контролюйте, куди воно йде. Хоча і з цим є у нас проблеми. На жаль, тому що не всі генератори доїжджають до краю, які нам були передані як гуманітарка. Потім вони чомусь опиняються в супермаркетах або десь на складах якісь фірми ними торгують, так як і броніками свого часу торгували, шоломами. Я пам'ятаю, на початку війни заходиш купувати шолом, а він бляха-медно приїхав як гуманітарка нам. Ну, вибачайте, що це було. Тому, ну, я перепрошую за це обурення, бо коли вчора показали дві пачки з наклейками із Америки, типу, що це з Федеральної резервної системи Америки, ну, послухайте, це смішно. Давайте не клеїти дурня. ФРС, не ФРС, як ці гроші сюди зайшли, це не настільки зараз важливо. Це не обов'язково означає, що їх із Вашингтону взяли в сумці, привезли до України. Це так не працює, ну, для розуміння ситуації. Відмивання відбувається абсолютно по інших схемах. Нові долари ви можете отримати в Україні, обмінюючи криптовалюту легенько, геть з пачки з нової ФРС. Ну, це не означає, що це якимось чином воно так до цього дотичне. Тому це, да, схоже на те, що все ж таки дійсно комусь десь за кордоном щось сильно не сподобалося в Україні. Це не сподобалося президенту. Він розуміє, що він щось дійсно, я зараз говорю щиро, не знає. Він не вник в цю історію, тому що держава велика, проблем багато, багато міжнародних контактів і так далі. Ну, і йому прийшли, розповіли, ну, тут така є проблема, ми пропонуємо її так вирішити. Окей, вирішуємо. От один в один історія з Гладковським за Порошенка. Один в один, друзі. От вона мені нічим не відрізняється, хоча зараз порохоботи розкажуть, та ні, Гладковський кращий. Чим? От запитання, чим? От мені сподобалось ще, ми вчора з Олегом Пендзином дуже детально, я вже завершую, пане Юрію, цю всю історію обговорювали, і він влучно сказав, на кожного Порошенка є свій Гладковський, на кожного Зеленського буде свій Міндіч і так далі. Я в частині абсолютно підтримую його, знаєте, таку тезу, бо дійсно те, що сьогодні відбулося, це дуже серйозний репутаційний удар по Україні і по президенту. Однозначно так. І те, що взагалі головний фігурант, про якого багато пишуть медіа, виїхав за кордон, кажуть, так він і раніше виїжджав. Ну і що, виїжджав, не виїжджав. Ну, не повинно бути таких факапів у влади, в будь-якому випадку не повинно. А масштаб справді дуже великий.
Так чи інакше, ця справа, навіть якщо зараз обійдеться і не виникне, дай Бог, щоб не виникло якоїсь гострої політичної кризи, Все рівно наслідки цієї кризи Зеленський відчує. Репутаційна, рейтингова, зараз, да, і на виборах особливо, якщо да, там дійде до повоєнних виборів, от це може суттєво зменшити його шанси на повоєнних виборах.
Пане Володимире, в мене ще Так.
От тут ризики, безумовно, для нього будуть великі, але зараз головний ризик не тільки для Зеленського, для всіх нас. Буде чи не буде політична криза масштабна. От я все ж таки прихильник, щоб уникнути цієї політичної кризи, щоб процеси управлінські залишились керованими. Я зараз не буду називати партнерську міжнародну установу, от яка мене запитує, ну, суто експертна, чи є криза, чи є ризики для керованості України найближчим часом? Я відповідаю, от зараз найближчий ризик – це от якраз ситуація з цим розслідуванням. Ми можемо втратити керованість. Якщо, не дай Бог, ми втратимо керованість, тут неважливо, як ми ставимось до Зеленського, до Порошенка, до НАБУ, у всіх є свої, скажімо так, симпатики і антипатики, але тут головне про країну думати і зберігати внутрішню керованість, і дати можливість довести цю справу до конкретних, ну, до вироків, я думаю, що не скоро, але просто, щоб ця справа була доведена, були звинувачення, і щоб потім справа опинилася в суді, і всі, хто там причетний, вони були покарані. Я прихильник того, щоб не карати всіх огульно, а карати тих, хто точно причетний до зловживань, до цієї схеми.
Пане Володимире.
І схему треба зруйнувати. От що важливо. Треба зруйнувати саму цю схему, ці бек-офіси, а зруйнувати фізично треба прибрати цих людей, які пов'язані з Деркачем, і, безумовно, з тими, хто керував цим. Ну і оновити кардинальне керівництво «Енергоатому», вичистити всіх, хто був причетний до цих махінацій.
Пане Володимире, ну, звісно, зруйнувати схему можна виключно зміною законодавства, з цим будуть величезні проблеми. Але я до чого хотів би повернутися з вами. Ви тут уже частково сказали про реакцію міжнародних партнерів на це. У мене немає сумніву, що ці фотографії потраплять на стіл Дональду Трампу. Якщо не українські політики туди її доставлять з американськими, то це зроблять росіяни. Найдуть канали для того, щоб це все бачили дійсно в Білому домі. Звісно, що цю історію побачили і почують у Європейському Союзі. Європа точно не зацікавлена в тому, щоб зменшувати Україні допомогу. Ви про це згадували, я про це говорив. Але якою може бути реакція у Вашингтоні, враховуючи те, що Дональд Трамп буквально сьогодні говорив, Ми виділили 350 мільярдів, ми більше давати грошей не будемо. Чи не отримаємо ми там такий привіт з Білого дому, сказати, дивіться, куди ж їм що давати? В них же ж взагалі там повний
А нам ніхто не дає. При Трампі нам не дають грошей. Все, це закрито. В незалежності є ця справа, нам перестали давати з кінця січня. Все, закрито.
Це може набути іншого відтінку, я про це говорю, пане Володимире.
Та ні, ну дивіться, щодо відтінків, відтінки можуть бути різні. Я б зараз от дуже був обережний з Трампом. Допомоги при Трампі не було, не є і не буде.
Так, це ми всі розуміємо.
І не в зв'язку з цією справою. Це світоглядний принцип Трампа. Це його політична позиція.
Я про що зараз говорю, пане Володимире, дозвольте одну думку. Може бути так, що буде сформована така позиція, дуже специфічна Трампа по відношенню до Європи. Сьогодні ми бачимо дуже серйозний спротив виділенню Україні репараційного кредиту. Я допускаю, що нам можуть дати його, наприклад, з тієї самої Норвегії, під фонд їхній добробуту національного, там величезна цифра, таке може бути. Я не думаю, що Європа відмовиться зовсім від допомоги Україні, але певні обмеження і проблеми можуть настати.
Ні, ну обмеження, я скажу, посилення контролю буде. Посилення контролю.
Так, так.
Я з 22-го року, коли почали обговорювати тему допомоги, використання російських активів для України, я і тоді, і зараз, а зараз тим більше кажу, ніхто нам не дасть цих грошей.
Мгм.
Нам не дадуть їх. Максимум, що можливо, якщо вирішать ці гроші використовувати, це буде створений спеціальний, скажімо так, спеціальна структура, яка буде контролювати використання цих грошей. Є, ну, коли нам ще давали пряму допомогу, я пам'ятаю ці, до речі, тоді республіканці критикували, що ці гроші використовуються неправильно. Я знаю, що тоді було 3-4 рівня перевірки і бюджетних коштів, і там була проблема, ну, як мені розповідали, до речі, люди, які працювали в USAID тоді, що вони, до речі, теж перевіряли по своїх каналах, що там була проблема з бюджетними коштами, от, які надавали на підтримку бюджету, що їх перераховували в казначейство, а от далі виникала проблема.
Так. Мгм. Мгм.
Ну, тобто все, гроші в казначействі, і, в принципі, контролювалося лише використання необхідних там сум, щоб вони не виплачувались військовим.
Мгм.
От була заборона, щоб вони не виплачувались військовим.
Так, так, так.
А були там на пенсії, на соціальні витрати і так далі.
Мгм.
Але там, ну, дійсно, там повністю проконтролювати було неможливо. І контролювали по загальних сумах. А от по зброї там був потрійний контроль. Навіть була ситуація, коли, ну, розповідали військові, що, ну, вони мали, знаєте, там під вогнем ящики з витраченими боєприпасами доставляти, щоб відзвітувати, що вони це витратили, а не кудись там продали.
Мгм.
Так що там контроль був достатньо ретельний. Зараз, оскільки от такі скандали, і от, наприклад, ну, нам точно зараз потрібна допомога в сфері енергетики, вона була і раніше.
<chuckles> Ну, тепер ви знаєте, якось я сумніваюся, що її надаватимуть.
А тепер, ні, вона буде, але буде точково. Ну, точно не енергоатому, поки там не буде наведений лад. Будуть контролювати, ну, контроль буде посилений, тому що будуть, ну, наприклад, закупівля трансформаторів і там іншого обладнання. Тобто обладнання будуть закупати, не гроші будуть давати, а будуть закуповувати обладнання і, відповідно, будуть контролювати його там встановлення і так далі.
Мгм.
Методики такі є, але грошей, просто грошей давати будуть, ну, тільки в тих випадках, коли, ну, інших механізмів немає. Так що в цьому сенсі контроль буде посилений.